Earnings Days або звіт по доходам від компаній за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, де компанії відчитуються за попередніх дев'яносто днів і діляться планами на майбутнє. Буду говорити про ті компанії, які в мене є або які мене цікавлять. Цей сезон буде відрізнятися своєю турбулентністю, він співпав з сто днів президентства Трампа, і ціна на ту чи іншу компанію часто формується не від історії її доходу, а від тарифу. Але все одно, якщо якась компанія в тебе є, то ти хочеш знати, що в неї справи йдуть добре. Або ти хочеш додати одну чи іншу компанію, то корисно знати, яка в неї фінансова ситуація. Сьогодні буду говорити про Netflix, A S M L і T S M C. Netflix за останній квотер розраховував взяти п'ять сімдесят два за акцію, але перевиконав цей результат і вони взяли шість шістдесят один, тобто заробили більше, ніж очікували. Взагалі, якщо говорити про Netflix, то співвідношення ціни до прибутку, цифра в сорок п'ять може здаватися високою цифрою. І дійсно, це не маленька цифра, але треба розуміти, що Netflix за останній рік виросли на шістдесят чотири відсотки. Це багато, це швидше, ніж ес енд пі п'ятсот в десять разів. І взагалі історія по доходам Netflix за останні роки показує, що вона е, зростає. Я думаю, що ця компанія і надалі е, буде зростати. В мене вона зараз сто п'ятдесят відсотків в плюсі на сьогоднішній е, день. І е, мені подобається ця компанія. п'ятдесят відсотків цієї компанії формується в Америці, п'ятдесят відсотків доходу приходить з-за кордону. І тому я думаю, що в цієї компанії все буде добре, не дивлячись на конкурентів, таких як Amazon Prime чи Disney Plus або Hulu і такі інші. Наступна компанія – це A S M L, це європейський гігант, і вони також перевищили очікування і заробили більше, ніж планували. Планували п'ять сімдесят шість, а взяли шість тридцять один. І взагалі останні десять років вони заробляють більше, ніж вони планували. Майже десять років. Багато експертів говорять, що навіть ціна в шістсот сорок один долар за акцію є недооцінена. Мені ця компанія подобається тим, що це європейська компанія, і в мене небагато європейських компаній. Таким чином я диверсифікую своє портфоліо. Мало купити їхню продукцію, їхній станок чи три ді принтер, який важить двадцять тонн чи більше, і доставити його до своєї компанії. Потрібно від шести до вісімнадцяти місяців потім, щоб це все настроїти, підключити, щоб воно працювало так, як воно повинно працювати. І навіть після цього а, вам потрібні спеціалісти з A S M L.
Якщо ви тайванський T S M C, навіть їм потрібні спеціалісти. Раз-два рази на рік вони повинні приїжджати і налаштовувати, робити калібровку цих приладів. Зараз в світі багато шуму навколо A I, навколо штучного інтелекту. Але якщо подумати і задати питання собі, які компанії виробляють продукцію, техніку для компаній, які розробляють штучний інтелект, то це A S M L. T S M C, тайванський монстр, вони також заробили більше, ніж планували. Взяли два дванадцять замість долар вісімдесят два. Ця компанія потрошки переносить е, виробництво до е, Америки, хоча вона і не є американською компанією. Основні її потуги всі на Тайвані, де і всі ж ризики навколо е, нього. І вони і раніше робили чіпи в Америці, але зараз вони будуть робити advanced чіпи, просунуті чіпи для Nvidia і для Apple. Це найбільша компанія в світі по виробництву напівпровідників. Сьогодні ніхто не знає, що буде завтра. Різні люди, різні думки. Наприклад, інвестор Рей Дейліо каже, що ринок може впасти ще на сорок відсотків. Інший інвестор Том Лі налаштований позитивно, каже, що зараз саме час купляти. Я роблю так, як робить Шерон Ремзі. Він весь час купляє. Ринок високо, переінвестування, ринок внизу, переінвестування. Всі mutual funds, dividend stocks, які є, стоїть на переінвестування. На сьогодні все. Підписуйся на канал і бережіть себе.